Вітаю вас! Сьогодні ми разом звертаємося до Святого Духа з проханням про покровительство, захист і натхнення. Ця молитва допоможе вам відчути Божу присутність у щоденних справах, прийняти важливі рішення з вірою та знайти внутрішній мир. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Обов'язково молитву читаємо сорок разів. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь.
Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь.
Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь.
Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь.
Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь.
Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.